Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається колишній співробітник СБУ, військовий аналітик Іван Ступак. Вітаю, Іване! Слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення, героям слава.
НАТО прийняло резолюцію із закликом надати Україні ракети середньої дальності, що зможуть влучати цілі на відстані від 1000 до 5,5 тисяч кілометрів. Сюди, до речі, відносяться і ракети «Томагавк», про які Володимир Зеленський просив США у своєму плані перемоги. По-перше, от як ви вважаєте, наскільки вірогідно, що ми дійсно отримаємо от так ракети середньої дальності у найближчій перспективі?
Риторичне питання. Особисто я вважаю, що ні, що ми не отримаємо. Тут атакамси настільки важко народжувалися, так складно, так важко, хоча здавалося б, ну ось вся прифронтова зона, там 300 кілометрів, все, що необхідно, то зараз одразу перестрибнути на томагавки, на ракети середнього радіусу дії. Ну окей, це не балістика, але тим не менш. І тим паче це американські ракети. І тут до того ж працює ще система, ви ж повинні знати, вона називається режим контролю за ракетними технологіями. Тобто цей режим – це така собі неформальна, ну, формальна, такий собі договір, така собі, ну, це не організація в широкому розумінні слова, але от співпраця країн, які самостійно обмежують передачу ракет, ракетних технологій, засобів доставки від однієї країни до іншої. Є там таке обмеження, що не підлягають передачі ракети з радіусом дії понад 300 кілометрів і вагою, здається, вибухової частини 500 кілограмів. Звісно, там можна сказати, що тут тільки 400 кілограмів, але радіус дії, там, наприклад, там 350, воно ж не підпадає, але судячи з усього, як працюють західні країни, це обмеження буде дотримуватися. Подивіться на Атакамс.
Хоча Росія не дотримується. Якщо взяти, то Білорусі ядерну зброю передала, то міжконтинентальна балістична ракета.
Не передають. Ну, почекайте, ніхто не знає насправді, чи передала Росія Білорусі ядерне озброєння. Ніхто не знає. Стокгольмський інститут СІПРІ, Стокгольмський інститут вивчення проблем миру, здається, він так називається. Вони кажуть, немає жодних ознак, які б свідчили на те, що присутній відповідний російський персонал на території Білорусі, який забезпечує безпеку цих ядерних боєголовок, які начебто були передані. Тобто створена картина, що там та-да, ми завезли ядерне оружие, вот воно храниться. Але по факту, ну, є там моменти, на які фахівці звертають увагу, кажуть, ну, ми не бачимо на території Республіки Білорусь співробітників 12-го головного управління Генштабу, які опікуються саме питанням ядерної зброї. Тому цілком ймовірно, що там всередині просто пап'є-маше, а навколо створюється такий, перепрошую, двіж, що тут і ракети, тут все, і люди охороняють, але по факту, ще раз, там лежить пап'є-маше всередині. Російська Федерація має на озброєнні ракети з радіусом більше 300 кілометрів, і вона дуже успішно гамселить їм по території України. Це «Іскандери», плюс ми побачили по Дніпру прилетів той орешник, кокошник, бояришник, там, медвежатник, неважливо як. Коли у України буде таке озброєння, ми теж можемо використовувати. Але коли будемо продавати наші, умовно, там, хай це буде паляниця, не знаю, паляниця 2.0, то ми будемо продавати ракети з радіусом 300 кілометрів, ну, вірніше, 299, а все решту залишати виключно для себе. Тому, якщо резюмувати, мені здається, ситуація поки що з передачею Україні томагавків за теперішньої адміністрації, вона, ну, дорівнює нулю вірогідність. Так, можливо, коли Дональд Трамп спробує якось поборотися з Володимиром Путіним, і так, і сяк, і переконати, і погрожувати, і, можливо, якщо нічого з цього не спрацює, і він розчарується, то дійсно може бути така вірогідність, що ах так, все, українці, тримайте ці томагавки, бо вони можуть запускатися як з води, так і з повітря, так і з землі. Тобто ця історія може бути, але не раніше 2025.
Ну от в мене тоді виникає два побічних питання. Перше, стосовно політики Трампа, адже чимало джерел повідомляють про те, що все-таки з Дональдом Трампом консультували щодо надання дозволу бити вглиб Росії далекобійними атаками, адже він незабаром стане президентом і якби він має такі речі розуміти, аби не було конфліктів якихось, і, можливо, він навіть буде продовжувати цю політику, тому якби є варіант, що він дозволить ще більше зброї. А інше питання, а ми від НАТО, якщо я не помиляюся, не бачили таких прям різких заяв дати такі ракети, такі ракети, от прям серйозне озброєння. Що так їх зумовило прийняти таку резолюцію?
Дивіться, є повідомлення від, здається, це був Wall Street Journal, де є посилання на власні джерела, і там вони посилаються на те, що ця передача як мін для України, там, можливо, там тільки протипіхотні, можливо, тільки протитанкові, а можливо, все в комплексі.
Плюс у надання такого дозволу воно все було узгоджено між Transitional Administration, тобто перехідну адміністрацію, та майбутню адміністрацію Дональда Трампа. І там було зазначено, здається, це був пан Волц, він це сказав, не буду брехати. І він каже, що дві адміністрації працюють не там, як там, хто там, конь, щука, рак, а всі в одній впряжці і на благо Сполучених Штатів Америки. Тобто все було узгоджено. Можливо, є припущення, що цей козир у вигляді надання Україні такого дозволу може бути використаний паном Трампом на там майбутніх якихось там, не знаю, я кажу мирні перемовини одразу, під час певних дискусій з диктатором Путіним.
Ну, щоб мати якісь сильні, сильні аргументи.
Наприклад, Володя, не я давав Україні цей дозвіл. Це розробила попередня адміністрація. Я дійсно хочу піти тобі на зустріч, але зроби, будь ласка, хоч щось для мене, поклади хоч щось на стіл, щоб я мав якісь аргументи для того, щоб цей дозвіл скасувати, обмежити, відтермінувати, модифікувати, що завгодно. Тобто, ну, змусити зробити перший крок. Тобто, в принципі, в теорії це може бути. Чи скористається там Дональд Трамп таким кроком, ми не знаємо. Чи це буде якийсь більш інший вітіюватий, там, не знаю, крок, там більш такий філігранний, ми не знаємо. Але дійсно повнота влади у Дональда Трампа буде, в нього і Сенат, і Палата представників, і Верховний суд, який буде там в конфігурації 7 на 2, тобто 9 всього членів Верховного суду, із них 7, які призначені республіканцями, тобто вони будуть, ну, суд буде повністю під Дональдом Трампом. І він може, в принципі, одноособово ухвалювати те чи інше рішення, які раніше, наприклад, адміністрація демократії не могла ухвалити саме через те, що там конфігурація, там кон'юнктура, тут голоси, в нього все є, і він, в принципі, людина, яка може це зробити. Інше питання, чи захоче.
А от, власне, щодо ударів самим «Орешником», про які ви згадували, по Україні, це питання 27 листопада будуть обговорювати на засіданні ОБСЄ. Але перед тим, як поговорити про це, хотів би почати вашу думку. От взагалі, після цієї події я читав чимало соцмереж, читав думки українців, і в основному, якщо виділити так тезисно, що було, це те, що як це взагалі працює, коли міжконтинентальною балістичною ракетою запускають по країні, а всі сидять, просто якби інші країни дивляться і тільки кажуть, а ми ж попередили, ми казали, що буде запуск. А ми будемо вивчати питання, можливо, це не міжконтинентальна ракета. А Путін ще при цьому відверто заявляє, що ось ця ракета може легко дістатись до будь-якої країни НАТО на території Європи. От що ви думаєте, чому от партнери просто отак от спостерігають за запуском міжконтинентальної балістичної ракети?
Зустрічне питання, що вони можуть зробити? По факту вони нічого не можуть зробити. Ну, зараз, з того, що б ми хотіли. Ми самі навіть не знаємо, що яку б реакцію ми хотіли отримати від Сполучених Штатів, ну, або там від країн Альянсу. Давайте будемо відвертими.
Ну, а ось це рішення по ракетах великої дальності, коли ми можемо стріляти по дальніх точках, можливо, аеродромах, спеціалізованих базах, запусках.
Що, окей, зустрічне питання. А якщо росіяни знову використають цей свій орешник або там рубіж, у нас немає засобів для того, щоб збивати ці ракети. Тут, ну, і ще раз, я дуже хочу, щоб ми підходили до цього питання дуже зважено. Не просто там дайте нам, американці, 1000 своїх томагавків. Ну, 1000 нам ніхто не дасть. От нам передали декілька десятків Шторм Шедоу. Так, ми можемо покошмарити прикордонні регіони, але протистояти Орешнику у нас зараз можливості немає. Єдина система, яка може протистояти цій зброї, вона називається THAAD. THAAD, це Terminal High Altitude Air Defense, тобто припинення існування цілі на захмарних висотах.
Це найновіше ППО американське.
Так, 2008 року, тобто це дійсно, якщо Петріот це 70-х років, то ця система, вона там з 2008 року, тобто і тільки 5 країн мають на озброєнні цю систему. 5. Сполучені Штати як виробник, це Lockheed Martin виробник, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Південна Корея, Японія. Тобто 5 країн, ми розуміємо, що ці країни, ну, мають передати, але, ну, коли це буде, ніхто не знає.
І Ізраїлю мають передати, ніби як по останніх.
Країни заможні, країни можуть собі це дозволити. Плюс протиракета. Вартість однієї протиракети. Це не просто ракета. Вона без вибуху... Перепрошую. Вона без вибухової частини, тобто цієї частини, її просто немає. Це просто дротик. Це просто дротик, який на шаленій швидкості, там, здається, декілька тисяч кілометрів на годину, він просто взлітає і може перехоплювати цілі на висоті 150-200 кілометрів. І от вона просто за рахунок кінетики, вона збиває те, що летить в напрямку цілі. Станом на, здається, 2016 рік називалася цифра, вартість однієї цієї протиракети 21 мільйон американських доларів. 21 мільйон американських доларів. Це, ну, там, звісно, була сума контракту, ми її розділили на кількість ракет, вийшла така цифра. Навіть якщо зараз станом на 24 рік сума на там порядок менше, навіть якщо хай буде 15 мільйонів доларів, окей, чорт з ним, 10 мільйонів доларів. Вартість одного пострілу 10 мільйонів доларів. А скільки нам таких комплексів потрібно? Ну, нам потрібно їх принаймні, ну, хоча б там штук 5-6, мабуть, щоб захищатися. Ну, стільки нам ніхто не дасть. Я дуже сумніваюся, що нам навіть один дадуть. Згадайте, яка була епопея з патріотами. Всього виготовлено патріотів, за різними оцінками, під 250 цих батарей. Ну, всього їх є, от 250 штук по всьому світові. 100 в Сполучених Штатах, приблизно сотня В Європі, і там решта розкидана по країнах Перської затоки, Південна Корея. Нам спромоглися дати всього кілька одиниць. З такими потугами, так важко. А скільки було у нас знищено? Ну, один комплекс було пошкоджено, там хлопці загинули, оператори. А якщо ця система вартістю 3 мільярди американських доларів буде знищена, ну, Петріот 1 мільярд і ТЕТ 3 мільярди. Ну, я дуже сумніваюся, що нам хтось це дасть. Це з однієї сторони. А з другої сторони, це більше схоже на російський жест відчаю. Це такий акт відчаю, я його тільки так і прочитав. Більше, ну, по-інакшому я не бачу, бо це показує, ну, свідчить про те, що класичним засобом озброєння Російська Федерація нічого не може зробити, ну, досягнути своїх цілей. Так, вони намагалися знищити Південмаш, це велике виробництво часів Радянського Союзу, ми це знаємо, хотіли пробити цими кінетичними зарядами, цими боєголовками. <clears throat> Там не боєголовка була, це теж таке, як дротик. Просто за рахунок кінетики, що воно з космосу летить, пробити укріплення, які є
Поверхню землі, щоб під землю дістатись.
підземні. Поверхню землі, це шар бетону, там не знаю, скільки там метрів цього бетону, але вони навіть не спромоглися влучити в цю локацію.
Угу.
Це декілька футбольних полів, росіяни навіть там промазали своєю високоточною зброєю. Немає гарантії, що росіяни знову цим не скористаються. Звісно, Київ – це під питанням для них, бо вони хочуть хоч з кимось мати перемовини, знищувати вище керівництво вони не хочуть. Звісно, є побоювання, що може прилетіти по посольствах іноземних країн, а я вам скажу більше, навіть коли американці почали, ну, оголосили, перепрошую, той кіпіш минулому тижні, що ми не працюємо, ми тут очікуємо якоїсь загрози, то посольство Китаю, яке знаходиться буквально в, давай так, щоб не збрехати, 200 метрів по прямій від Верховної Ради, вони навіть не колихнулися взагалі від слова зовсім. Тобто, або там чітке розуміння, що сюди не прилетить, або, ну, щось інше. Тобто це для контексту. І останнє. Європейські країни не наважуються, вони не знають, що робити з Російською Федерацією. Вони розуміють, що 5,5 тисяч ядерних боєголовок на озброєнні Російської Федерації – це 5,5 тисяч. У Великобританії до 300, у Франції теж до 300. У випадку ядерної війни то Європа під більшою загрозою, ніж Російська Федерація, саме за рахунок віддаленості і розміру території. Тому, на жаль, немає людей, які наважаться щось серйозно Росії відповісти на цю загрозу.
А ось, Іване, а що взагалі відомо про от Орешник насправді? А от чи дійсно ті параметри відповідають тим, які заявляє Путін на своїх виступах, чи то він взагалі навіть, і чи є вона в серійному виробництві? Скільки взагалі от одиниць такої зброї в них може бути?
Так, ну скільки цих ракет, я не знаю, відверто скажу, я не буду гадати, це ж державна таємниця Російської Федерації. Вони це продають як щось неймовірне, просто щось вандервафля. Але коли Путін виступав перед своїм оточенням, коли сидів і міністр Білоусов, і російські військові, ну відверто скажу, моя така думка, по їхніх обличчях я не побачив, що вони там страшенно раді, що використали цю ракету. Навпаки, у них, як класик говорив, у тебя постное лицо, тебе ніхто денег не дасть. Ну, Путін радіє, а вони таке враження, що вони самі цей рапорт писали, вони ну, чудово цю доповідь Путіну написали в таких ось фарбах, що це супер, клас, всі будуть боятися. Самі вигадали це все. Путін читає, він радіє, а вони, ну, та ми все знаємо, ми все розуміємо. Тобто в їхніх очах радості з цього не було. Фахівці, які в темі, в матеріалі, вони кажуть, що це стара радянська розробка загалом, що вона йде родом ще раз з Радянського Союзу, називалася система там «Піонер», ще щось. І таке враження у мене, що росіяни, вони витягують з якихось там науково-дослідних інститутів, якихось там проєктних інститутів старі креслення того, що вже майже готово, там, з часів там, 80-х, початку 90-х років, в серію не пішло, вони його витягують, дають нову назву, продають це як ого, наша розробка, забирають з цього, ну, спилюють великі суми грошей. Путін радіє, преса радіє, по факту результату немає, але всі задоволені. Але тут я бачу, що, перепрошую за сленг, почали роздуплятися навіть російські воєнкори. Тобто воєнкор Файтер-Бомбер, який постійно пише про вічного польоту братья, навіть він питає, а де тут це все в попіл, де в труху? Ну, як так, що ми не влучили в цей об'єкт в український Південмаш? Як так? Ну, де ця вандервафля? Як так можна було Путіну вдути вуха, що це все супер класно пупер? Тому, знову, риторичне питання, скільки в них є і чи наважаться другий раз це використовувати?
От, власне, як ви кажете, що це дійсно, можливо, був акт відчаю. Це виглядало як акт відчаю, можливо, навіть це не було підготовлено чи сплановано адекватно, чи оцінені можливості навіть. Бо ми бачимо, що Росію фактично дуже розлютив факт того, що США надали дозвіл на далекобійні удари вглиб Росії. Нам, звісно, все одно, що Росію розлютило, ми і так відчуваємо на собі абсолютно все, що вони можуть надати, окрім ядерної зброї. Проте осінт-аналітики з'ясували, що ось цієї ночі Україна вперше вдарила атакамсами по аеродрому на Курщині. Це були, причому, ракети з цією касетною частиною. Що відомо про ураження цього аеродрому?
Ну, ще раз, це не верифіковані дані, бо постійно кажу, в таких...
Це осінт-аналітики стверджують так.
Так, треба подивитися супутникові знімки, бо у нас вже було багато прикладів, коли начебто ми кудись влучали, наступного дня дивимося свіжі супутникові знімки, а там, ну, тільки поруч прилетіло, там трава вигоріла, а нічого не ушкоджено. Вважається, ну, є припущення велике, що саме в той момент на цьому аеродромі знаходилося декілька одиниць, саме кажу декілька, я не знаю скільки насправді, одиниць фронтової авіації Су-25, якими активно бомбардують територію, прифронтову територію України, обстрілюють її саме з допомогою цих фронтових бомбардувальників. І цей аеродром потрібен їм саме через те, що є обмежений радіус дії. Фронтовий через бомбардувальник, там, здається, 500 кілометрів радіус дії в нього, йому треба сісти, дозаправитися, завантажитися і там атакувати. От, можливо, якраз підловили саме в цей момент. Але, знову кажу, треба почекати на супутникові знімки.
Ну, тобто складність в тому, що якщо дійсно це сталося, то в них просто не буде можливості десь ближче саме використовувати саме ці літаки для прифронтових бомбардувань.
Ну, дивіться, вони в будь-якому випадку змушені будуть використовувати найближчу інфраструктуру, найближчі аеродроми саме для нанесення таких ось атак. Навіть якщо, давай так, уявляємо собі, беремо за базу. Атака була вдала, наприклад, не знаю, там 5, 6, 10 бомбардувальників знищено, пошкоджено. Так, росіяни приберуть уламки, вони нам будуть намагатися зробити роботу над помилками, підтягнуть більше, наприклад, комплексів протиповітряної оборони. Але як не крути, з часом вони до цього аеродрому повернуться, бо, ну, це, знаєте, можна порівняти, не знаю, там на автрасі, там, в напрямку Луцька, ну, є там заправка. І як не крути, тобі треба туди заїжджати. Так, ти можеш якийсь раз, там, не знаю, там, не заїжджати туди, але ти їдеш, знаєте, на такому польоті, на такому вже мінімумі палива. Тому наступний раз тобі треба в будь-якому випадку заїхати, швидко дозаправитись і їхати далі. Так само з цим аеродромом. Тут же питання, як розвідка підчатує, побачить і зможе організувати нанесення масштабного удару.
Гаразд, Іване, а от на вашу думку, от ми скільки часу чекали так цього дозволу? Ось ми цей дозвіл маємо. Вже, ну, ясно, що ЗМІ повідомляють про те, що використання вже цих ракет по території Росії йде. От ви відчуваєте, що це стало якимось геймченджером?
Ні, це не буде геймченджером, поясню чому. Для того, щоб це змінило ситуацію, взагалі зламали хребет Російської Федерації, таких ракет у нас повинно бути сотні на місяць. Ну, там 100-200 на місяць, і ми повинні їх просто от випалювати все, що є в радіусі, там, ну, не 300 кілометрів, а 250, давайте так, бо ми запускаємо з глибини території України, і ми вже з'їдаємо певну відстань.
Випалювати всі от штаби, склади, от взагалі, от просто що є маломальське, там трішки більше, ніж там за 3 літаки, огонь, трішки більше, ніж там за якийсь, не знаю, там штаб якогось там округу, все, огонь. От просто все випалювати в напрямку Ростова, Белгород, Брянськ, Курськ, Орел, якщо можливо дотягнутися, хоча навряд чи, неважливо. От тоді воно дійсно може мати результат. Плюс там випалюється те, що в напрямку Криму, все, що завозиться, переправа через, господи, як же називають, Чонгар, огонь, все, в нуль його. Вони тільки понтонну переправу, в нуль. Це залізнична колія через Чонгар, в нуль її просто, не давати можливості відновлювати. Тоді це дійсно може бути геймченджером. Але якщо нам передають їх, ну, рахунок йде на десятки, Нью-Йорк Таймс повідомляла, що тільки атакамсів нам передали 50 штук. І по Брянській області ми використали, здається, від 6 до 8, і 2 було збито росіянами. Тобто ми розуміємо, що не просто одна ракета, одне влучання. 8 ракет, одне влучання, і там була комбінована атака з Storm Shadow для того, щоб пробити російський штаб, який знаходився в Брянській області. Тому нам потрібні ракети, нам потрібні їх сотні на місяць кожного місяця.
Гаразд, наостанок західні ЗМІ пишуть, що міністр оборони України Рустем Умеров завтра поїде до Сеулу, де презентує умовний список бажань, яку зброю ми хотіли би отримати від Південної Кореї. Про те, що Південна Корея взагалі може розширити військову допомогу Україні, почали говорити з моменту, як стало відомо про залучення північнокорейських військових у війні проти України. А як гадаєте, чи цей віш-ліст втілиться в життя? Адже в Південної Кореї є чималі запаси артилерійських снарядів, наскільки мені відомо.
Дивіться, питання, ми неправильно ставимо питання до Південної Кореї. От у нас є віш-ліст. Ну, слухайте, це що, до Святого Миколая лист, що я от тут хочу, дайте мені це. А що у нас є, що ми можемо запропонувати Південній Кореї? Може, у нас є олівець, да, у нас є маркер, яких немає у Південній Кореї, які просто хлопають долоні і кажуть, дай, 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 дай. А ні, а тільки на снаряди. Ми повинні щось запропонувати Південній Кореї. Дивіться, там ситуація настільки ж складна, як і з Ізраїлем. Там є хиткий баланс. У Ізраїлю є там арабські країни, є Іран, окей, Іран, Хезболла, Хамас. І саме через небажання ламати той хиткий баланс, вони нам не передають летальну зброю. А так само і у Південної Кореї. Вони розуміють, що якщо в Україну поїде летальна зброя, снаряди в певній кількості, та взагалі перші партії, то вони ризикують що? Зменшити свою обороноздатність, бо тут Північна Корея стоїть. Друге, вони ризикують спровокувати Російську Федерацію, і вона передасть Північній Кореї, наприклад, літаки Су-35. На що це потрібно Південній Кореї? Або передати там якісь технології, і північно-корейські ракети стануть набагато ефективнішими.
Останні заяви, які були від представників парламенту Південної Кореї, були наступні. Ми висуваємо Російській Федерації ультиматум, що якщо буде передано Північній Кореї, Пхеньяну, певне озброєння, там певні переліки, то ми тоді будемо допомагати Україні. Поки такого переліку, ну, такого озброєння в Пхеньян не приїхало, ми Україні допомагати не будемо. Тому вішліст, ну, просто так він не працює. Повинно бути цікаво, як і мені з вами, так і вам зі мною. В односторонньому порядку це не працює. Немає альтруїстських побажань. Так, Південній Кореї їй шкода українців, але для них війна закінчується, коли вони беруть пульт ввечері і перемикають з війни на якесь там розважальне шоу. Все, для них війна закінчилася. Якщо у нас щось буде цікаве їм запропонувати, то, звісно, вони почухають репу з різних боків, перепрошую, і будуть думати, може, давайте щось дамо українцям, бо в них така штукінця є, а у нас такого немає. Ще раз, це автострада з цим, господи, не одностороннім.
Двостороннім рухом.
Так, з двостороннім рухом, дякую.
Ну, будемо сподіватися, що в нас є чим зацікавити. Можливо, скоро будуть якісь цікаві новини. Дякуємо, Іване, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ та військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!